Мої вітання! Як ви вже здогадалися з назви, ми сьогодні поговоримо про функцію range. Ця функція у Python використовується для генерації послідовностей чисел. Вона часто використовується у циклах для керування кількістю повторень або обробки числових рядів. Цікаво продовження? Тоді підписуйтесь на мій канал, і ми починаємо. Простими словами, range – це генератор послідовності чисел, який створює числа, так би мовити, на льоту, за потреби, а не зберігає їх у пам'яті. Синтаксис range дуже простий. Start – це початкове значення. Якщо його не вказують, то за замовчуванням воно дорівнює нулю. Stop – це кінцеве значення, і воно вказується обов'язково і не входить в діапазон. Step – це крок зміни значення. Так само, якщо його не вказувати, за замовчуванням він дорівнює один. Найкращий спосіб дослідити роботу функції range – це, звичайно, практичні завдання. Тому я запускаю Thonny. Варто зауважити, що функція range не генерує сам список чисел. Тому, щоб побачити згенерований список, нам треба додатково застосовувати функцію list. Створю змінну number, надам їй значення списку. Самі ж елементи списку згенерую з допомогою функції range. Давайте я створю список від нуля до чотирьох, тобто вкажу в дужках останнє значення, яке не війде в діапазон. Це буде п'ять. Виведемо результат з допомогою функції print. Зберігаю файл програми і перевіряю на правильність виконання. Як ви бачите, генерується послідовність чисел від нуля до чотирьох включно. п'ять, що ми вказували в дужках, не входить в цей діапазон. Розглянемо наступний приклад. Створимо список чисел від двох до дев'яти, але з кроком два. Так само створюю змінну number, надаю їй значення списку, а список генеруємо з допомогою функції range. Але в дужках вказуємо початкове значення два, кінцеве значення десять, воно не ввійде в наш діапазон, і крок два. Традиційно виводимо результат з допомогою функції print. Зберігаємо і перевіряємо. Як ви бачите, був згенерований список відповідно до наших параметрів. Ну що ж, давайте закріпимо, створивши ще один список, але вже в зворотньому порядку. Створюю новий файл. Так же само створюю змінну numbers, list, генеруємо список з допомогою range, але в параметрах вказуємо початкове значення десять, кінцеве значення нуль, нуль не війде в діапазон, і крок мінус один. Далі пишемо print.
Тепер можемо зберегти і перевірити результат. Як ви можете бачити, в генерації числових послідовностей нема нічого складного. Також функція range використовується у циклах. Якщо потрібно виконати певну дію фіксовану кількість разів, можна використовувати range як лічильник циклу. У цьому випадку змінна циклу не обов'язково використовується, а лише визначає кількість ітерацій. Розглянемо це на практичному прикладі, а тому створюємо нову програму. На минулому занятті ми з вами розглядали цикл for. Цикл проходив по кожному елементу списку, і змінна циклу послідовно приймала значення кожного елемента. Створюємо цикл for. Вказуємо змінну цикла i, in і замість списку пишемо range в дужках п'ять. Ставимо дві крапки, переходимо до тіла цикла. В тілі цикла в мене буде просто функція print зі словом hello. Зберігаємо і запускаємо програму. У цій програмі функція range генерує послідовність чисел від нуля до чотирьох, всього п'ять елементів, і цикл виконується рівно п'ять разів. Якщо ж потрібно використовувати лічильник в обчисленнях, його можна застосовувати всередині цикла. Розглянемо приклад. Так же само створюю цикл for i in range п'ять, а з допомогою функції print виведемо номер нашої ітерації. Для зручності запису я використаю f-рядки, а у фігурних дужках я вкажу i, змінну нашого циклу, яка приймає значення з числової послідовності. Зберігаємо і перевіряємо коректність роботи нашої програми. Як ви бачите, змінна i приймає значення від нуля до чотирьох. Для того, щоб наша нумерація починалась з одиниці, ми до змінної i додаємо один. Окрім використання як лічильника, значення з range можуть бути використані для обчислень у циклі. Наприклад, обчислення квадратів чисел від одиниці до п'яти. Тобто змінна циклу буде напряму задіяна для цих математичних розрахунків. Створюємо нову програму і відразу переходимо до створення циклу. Так як мені потрібно працювати з послідовністю від одиниці до п'яти, то в range вказую початок та кінець цієї послідовності. Нагадую, що кінець уже не входить в послідовність. В тілі цикла створю проміжну дію для знаходження квадрата числа, наприклад, m дорівнює n в квадраті. Отримані значення змінної m будемо виводити з допомогою функції print.
Зберігаємо і перевіряємо результат. Ну що ж, давайте закріпимо отримані знання. Розглянемо просту шкільну задачу з виведення таблиці множення для певного числа, ну, наприклад, три. У нашому випадку число три послідовно перемножається на числа від одиниці до десяти, тому саме цей діапазон ми й використаємо для створення циклу. Для наглядності створю проміжну дію k дорівнює три помножено на n. Результат виведемо з допомогою функції print, а для зручності застосуємо f-рядки. Зберігаємо і перевіряємо результат. Нашу програму можна оптимізувати, прибравши проміжну дію, тобто три помножити на n я додам безпосередньо в фігурні дужки f-рядка. Результат такий же самий. Ну що ж, давайте закріпимо наші з вами знання на прикладі розв'язку математичних задач. Що, злякались? Насправді тут немає нічого складного. Давайте поясню. Загальна форма запису приблизно ось така, де сігма означає, що потрібно знайти суму виразів, n – це змінна, яка приймає цілі значення, а – це початкове значення змінної або нижня межа, b – це кінцеве значення змінної або верхня межа, і воно включається у суму. F N – це вираз, який потрібно обчислювати на кожному кроці. Він може бути різний. Як це працює? Символ суми означає, що змінна n буде змінюватись від нижньої межі А до верхньої межі B, підставляючись у вираз F N, а потім всі отримані значення будуть підсумовуватись. Якщо ж ми повернемось до нашого математичного виразу, то він буде виглядати ось так. Х дорівнює перше значення n один, плюс друге значення n два, плюс третє значення n три, плюс четверте значення n чотири. Повинно вийти десять. Давайте ж ми це оформимо у вигляді програми. Для цього створюємо новий файл. На початку програми створимо змінну x і зазначимо, що вона дорівнює нуль. Далі створюємо цикл для змінної n і вказуємо діапазон range від одного до п'яти. п'ять не включаємо. В тілі циклу вказуємо, що змінна x буде збільшуватися на вираз, який стоїть під сумою. В нашому випадку це просто змінна n. Виходимо з циклу і просто виводимо результат з допомогою функції print. Зберігаємо і перевіряємо результат.
Хм, наче не складно. Можна ще один вираз розв'язати. Створюємо програму і переходимо до нового завдання. О, тут цікавіше. У нас діапазон від двох до п'яти і треба знайти n квадрат, а потім його додати, як показано в прикладі. Переходимо до створення програми. Відразу вкажемо, що x дорівнює нулю. Тепер створюємо цикл для n. For n in range. Вказуємо діапазон від двох до шести не включно. І тепер переходимо до тіла циклу. Змінну x будемо збільшувати на вираз n в степені два. Виходимо з циклу, результат виводимо з допомогою функції print. Зберігаємо, перевіряємо. Як ви бачите, нічого складного немає. Ну що, ще одне завданнячко на останочок. Все, це капець, воно складне. Сказав би я, якби не знав програмування. Воно дуже легке. Показую. Аналогічно до попередніх завдань створюємо змінну x дорівнює нулю. Потім створюємо цикл для n in range від трьох до восьми. В тілі цикла збільшуємо x на вираз. І дійсно, найскладніше тут записати вираз. Після чого з допомогою функції print виводимо результат. Зберігаємо, перевіряємо, і все дуже просто. Досвідчені програмісти скажуть, що дані завдання можна розв'язати ще простіше, ніж я показую, і вони будуть цілковито праві. Я вам показав лише один із варіантів розв'язку спеціально для уроку з вивчення функції range. Якщо ж ви хочете більш детально дізнатися про різні способи розв'язування подібних задач, то підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, і ми його розглянемо на наступному уроці. Ну а на цьому у мене все. До наступних зустрічей. Пока-пока.